Минулої неділі на Прикарпатті сталося п'ятдесят пожеж та загорянь. Тільки тисменицьким пожежним довелося шість разів виїжджати за викликом сто один. Понеділок також не був тішним. Зранку палало на вулиці Незалежності у приміському Угринові.
Горіла дровітня та сарай на садибі Романа Слуковича. Палали, а він, бідолашний, як ніколи, міцно спав. Сусіди розбудили. Розбудити розбудили, але чомусь гуртом не гасили, чекали пожежних і спостерігали. Поки перша машина з Ямниці прибула, весь непотріб у сараї зайнявся синім полум'ям. За дві хвилини вилили дві з половиною тони води. Пожежу не вдалося локалізувати. Під'їхало ще декілька машин. Благо відвели вогонь від сусідньої житлової споруди і врятували газівську тимчасівку. Причини загоряння невідомі, розбираються спеціалісти, але ще раз хочеться нагадати, що з вогнем не жартують. Добре, що без жертв і не дуже великих збитків.
Ми с- Я ще спав, загоріло з тої сторони. Що загоріло, чого загорілось, там нічого не, ніхто там нічого не робив, була неділя, ніхто нічого не палив. Проводка е, не могла замкнути, тому що вибило би пробки, якби ще закоротило, пробки би вибило. Я сам, коли почало вже горіти, я сам повикручував пробки, бо щоб током не ударило пожарників.
На даний час причина пожежі встановлюється. У зв'язку з тим, що велике завантаження, віддаленість пожежних водоймищ, на момент прибуття пожежних підрозділів пожежа складала сто метрів квадратних. Нас повідомили шість сорок, шість п'ятдесят, перші підрозділи були, викликали нас на допомогу.